В такому разі я лише додам думку з цього приводу Тимура Ткаченка. Він закликав мера Кличка прозвітувати про ремонт південного мосту та відновити рух метро під час тривог саме ось через ті проблеми, які ми з вами обговорюємо. Почуємо Ткаченка.
Я неодноразово порушував питання доступності Південного мосту. Ремонт без кінця. Кияни на це не заслуговують. Це пряма відповідальність міського голови, профільного департаменту та комунальних підприємств, що також напряму підпорядковується міському голові. Я прошу публічно прозвітувати щодо строків та графіку ремонтних робіт. Кияни мають право все знати. Крім цього, я дав доручення розробити механізм повноцінного відновлення руху наземної частини метро під час повітряних тривог.
Ось так, пане Дмитре, ваша думка, чи знайдуться ці рішення і яка тут доля відповідальності і провини, можливо, Кличка?
Це важкі рішення насправді, тому що це стосується безпеки. От, але їх треба приймати, треба брати на себе відповідальність і приймати рішення для того, щоб забезпечувати життєдіяльність міста, тому що спостерігати і не приймати рішення, тобто сказати, що типу ми не будемо брати відповідальність, а раптом щось станеться. От, це точно не те, що потрібно киянам, це точно не те, що потрібно столиці держави, що воює. Тобто у нас це має бути чітко і надійно, так має бути.
Ось так, а що там з Південним мостом? Чому це якась така, пане Андрію, може ви скажете?
Відповідно до сьогоднішнього...
Скільки він буде ще ремонтуватись? Він просто безкінечно це йде.
Я не можу дати відповідь на це питання, скільки він буде ремонтуватися і чому. Тому що я також користуюся дуже часто цим мостовим переходом, і я бачу, що якість асфальтового покриття, яке вкладається, воно є незадовільним. Це перше і найголовніше. Вже зараз ті ремонтні роботи, які були проведені влітку цього року, там вже страшенні ями. І у мене немає взагалі пояснення, скільки треба ремонтувати цей міст. Я не розумію, чому він постійно ремонтується. А давайте згадаємо переїзд з правого берега на лівий. То мені здається, вже більше року вони намагаються відремонтувати перила цього мосту. І нічого не відбувається.
Якась така чорна діра. Пане Дмитре, можливо, у вас є пояснення по Південному мосту, що з ним? Що там?
Будь-який міст через Дніпро в Києві, він унікальний, позакласний, тобто це не типова конструкція. У Південному мосту були використані певні інженерні рішення, які, як виявилося, не дуже гарно себе зарекомендували. Тобто ті конструктивні рішення, які були використані, вони спричиняють ряд проблем. Одна з них – це якраз те, що він постійно перетирає свої там елементи, в тому числі гідроізоляцію і деформаційні шви, і його треба постійно ремонтувати.
Стиковочні шви, деформаційні шви.
А ще це єдиний транзитний міст, по якому йде великий вантажний трафік. Тобто, якби було кілька мостів, наприклад, таких, от це було б не так ярко виражено.
Ну, тому, власне, на жаль, мосту Південному бути на ремонті постійно, якщо принаймні ми не зменшимо навантаження трафіку на цей міст.
Ну, Ткаченко закликав Кличка прозвітувати про ремонт цього мосту. Я так розумію, що пан Тимур натякає, що там щось, в принципі, з ремонтними роботами якась проблема. Та?
Ну, гроші самі себе не використають, як то кажуть.
Ага, тобто це просто закопування, закатування в асфальт чи що?
Ну, це зі звітами, по ідеї, не має бути жодних проблем. От вони ж звітують про ремонт і будівництво розв'язок, і дрони там облітають, і відеозаписи, і журналістські якісь речі. Тому дійсно, я погоджуюся, має бути прозоре звітування дійсно про будівельні роботи, якщо там немає нічого секретного, якщо там не вкладають якісь оборонні речі, ну навряд чи це робиться, то це має бути прозоро для громади, правда.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, за ваші коментарі та аналіз, фаховий аналіз в нашому ефірі.
Дякую.
Дмитро Беспалов, експерт з транспортного планування, був із нами в нашій студії. Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, фракції «Слуга народу», голова комісії з питань бюджету. Це «Київський час», друзі, головне ток-шоу нашої столиці. І я нагадую, що опитування триває в нашому ефірі, і вже за 15 хвилин будуть результати. Яка головна проблема Києва на сьогодні? Готовність міста до зими, корупція у столичній владі, занедбаність міста загалом, проблем немає, все гаразд. Такі варіанти відповіді. Долучайтеся, будь ласка, до голосування. А ми повертаємося до теми Київради, роботи Київради. І завтра буде дуже цікава подія, цікаве рішення очікується, адже міський голова Києва Кличко пропонує зняти з посади голову так званої земельної комісії Київради. Вона містобудівна, та, її назва.
Комісія з питань архітектури, містобудування та земельних відносин.
Ось так, та це і повна назва. Її очолює скандальний Михайло Терентьєв. Його хочуть замінити на Олеся Маляревича. Він все ж таки є військовослужбовцем підрозділу «Ахіллес». Він періодично долучається до нас до ефірів, навіть на включення, на коментування військових тем. І, власне, ми з ним саме в такому ключі працюємо. Але от наразі є проект рішення, його розглядає регламентна комісія міської ради. Вже завтра під час засідання КМР можуть ухвалити, власне, нове рішення по новому голові земельної комісії. Нагадаємо, що минуле засідання земельної комісії мало відбутися ще 8 жовтня. Воно зірвалося, оскільки її голова просто не з'явився. Ну, власне, Михайло Терентьєв є фігурантом, на жаль, справи «Чисте місто» про <clears throat> викриття масштабної земельної корупції у Київраді. І, ну, власне, після виходу під заставу депутат не склав мандат і продовжує очолювати формально цю комісію. А я зазначу, що Олесь Маляревич очолює посаду заступника командира 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» і є депутатом Київської міської ради в тому числі.
Так точно.
Пане Андрію, ви підтримуєте таку заміну? Що це змінить в роботі земельної комісії? Чи почне, власне, місто розвиватися здоровим чином, скажімо так?
Більше години сьогодні на погоджувальній раді тривали дискусії щодо даного проекту рішення. Як на мене, вони були недоречні. Чому? Тому що перше і найголовніше, даний проект рішення не пройшов процедуру, він не пройшов відповідні комісії Київської міської ради. Чи пройде він завтра ці комісії, мені невідомо, і чи зможуть винести його, чи є лист про невідкладність, чи є відповідні всі ці регламентні речі, які дозволяють розглядати це питання в сесії в залі Київської міської ради, мені невідомо. Але я впевнений, що найголовнішим запитом киян, які побачили про все це, що там відбувалося, є необхідність переформатування сфери земельних відносин. Перше. Друге – це чітка відповідність проходження земельних питань законодавства України. Третє, ми прийняли оцей новий порядок. Четверте, що таке переформатування комісії? Це не лише зміна голови, а це і зміна тих учасників, які є членами цієї комісії. У мене, наприклад, є депутати, які є членами цієї комісії, які хочуть вийти зі складу цієї комісії. Не у мене, я перепрошую, в нашій фракції. Які хочуть вийти з цієї комісії і займатися іншими речами, бо вони побачили, що їх просто деякі люди можуть використовувати. Давайте побачимо, що буде завтра відбуватися. Я думаю, що даний проект рішення не вирішує всю проблематику, тому у мене є така думка, що, скоріше за все, цей проект рішення не буде підтриманий в залі Київської міської ради, якщо він туди попаде.
Немає консенсусу по Маляревичу?
А немає консенсусу з багатьох питань. Тому що це ж, ну, вибачте, як в тому анекдоті про заміну ліжок.
Угу. Угу.
Я перепрошую за таке порівняння. Справа в тому, що земельні відносини і цей комплекс управління землею, як найголовнішим багатством міста Києва, складається з багатьох частин. І комісія земельна це лише, знаєте, як в моторі, як одна з частин цього мотору, яке дозволяє цьому мотору працювати. Що робити з департаментом земельних ресурсів?
Там працюють всі ті самі люди, які ставили всі ті підписи під тими проектами рішень, які виходили до зали Київської міської ради, які потім були визнані незаконними. Тобто не всі депутати є спеціалістами в земельних відносинах, але всі депутати бачать перелік прізвищ, які завізували і своїм авторитетом, своєю посадою, своїм підписом відповідали за це, що цей проект рішення, він є правильний і законний. Тобто всі ті люди, які вводили в оману депутатів Київської міської ради, залишилися на своїх містах. Чи вирішить зміна Маляревича проблематику їх поведінки в минулому або в майбутньому? Ні. Тобто давайте підходити комплексно. Правила змінені. Тепер необхідно змінювати всі ті, хто ці правила реалізує. Департаменти, Інститут земельних відносин, департаменти архітектурні і всі ці речі, профільний заступник, який буде керувати і відповідати знову ж таки своїм підписом за достовірність і законність даного проекту рішення. Тому що, як на мене, то той проект рішення, який попадає до зали Київської міської ради, він вже є законним.
Повне перезавантаження потрібно цієї містобудівної сфери, так, пане Андрію?
Я вважаю, повне перезавантаження лише така позиція, вона зможе змінити в цьому місті хоч щось. І, ви знаєте, Make America Great Again, але Великою Америкою зробила саме податки на землю і податки на нерухоме майно. Тобто у нас є модель, у нас є закон, і саме <laughs> от всі ці речі, якщо їм прозоро наслідувати і прозоро йти відповідно до норм закону, але не кожен там буде трактувати закон той чи інший. От лише на цих принципах можна побудувати прозорі земельні відносини.
На завершення, пане Андрію, є така думка, що насправді в Києві